Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас українську народну пісню «Ой у вишневому саду». За тематикою це родинно-побутова пісня, а також пісня про кохання. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я вам їх вишлю. Також не забудьте підписатись на мій канал, так ви точно не пропустите нові відео.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!